Росіянам не потрібна війна. Про це свідчать нещодавні дослідження російської аналітичної служби Левада-Центр. За їх даними, 70% опитаних росіян готові підтримати свого диктатора Владіміра Путіна, якщо він вирішить припинити війну проти України. Отакої, а як же звільняти русскоговорящих утіснених, як же денацифікувати і повертати исконно русские території? Вже, мабуть, не хочеться після 300 тисяч полеглих, після сотень тисяч овдовілих жінок і осиротілих дітей, після санкцій і нальотів безпілотників на Москва-Сіті.
В городе все напряженно. По нам прилетает до сих пор. Мы не спали уже несколько ночей.
Даже если с моим сыном что-то случилось, командование просто должно его найти и вернуть родителям.
Я даже не знаю, вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что в голове? Что у них в голове? Вообще, как можно запретить людям провозить вещи?
В общем, ситуация следующая. В Эстонии на таможне меня не пустили, потому что я гражданка Российской Федерации.
Да у нас военное время, вы обзывайте эту фигню как хотите. У нас пацаны ложатся тут сотнями, понимаете? Это не просто пацаны, это лучшие из моего народа, из народов России.
Але навіть після цього всього на Росії таки лишилися ті, кому війна потрібна. Бо згідно з дослідженнями, якби Путін вирішив припинити війну за умови повернення окупованих територій Україні, то підтримали б його дії лише 34% росіян. Тобто російські мамки все ще готові відправляти синів на забій для того, щоб Росія витрачала бюджетні гроші на утримання українських територій, замість того, аби розвивати свою країну. Водночас 55% опитаних громадян РФ вважають, що слід припиняти війну і починати мирні переговори. 38% виступають за продовження військових дій. Втім, бажання росіян часто розходяться з їх можливостями. Вийти на мітинг вони не можуть, обрати президента теж не можуть, не йти на війну не можуть. Тож все, що лишається, стати статистикою. Комусь у дослідженнях, а комусь в щоденній втрат росіян.